В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю. Повернувся додому на щиті. Буковина вкотре попрощалась із відважним захисником, який загинув в боротьбі за Україну. Із сержантом Олегом Вишняковим попрощались у Рукшині. Вічна пам'ять та слава герою. Кермо не піддалося. На Буковині впродовж доби трапилось три ДТП з потерпілими. У селі Кулівці 60-річна водійка автомобіля «Шевроле Авео» допустила з'їзд легковика в кювет, через що травмувалась. Жінку доправили до лікарні. А у селі Мамаївці 30-річний водій «Мерседес-Бенц Спрінтер» під час руху заднім ходом наїхав на 56-річну місцеву жительку. Потерпілу шпиталізували. Також у селі Хряцька з керуванням квадроцикла не впорався 63-річний чоловік. Внаслідок падіння водій отримав травми. Наразі за всіма фактами аварій слідчі поліції розпочали кримінальні провадження. Встановлюються всі обставини та причини. Ухилились від сплати податків на мільйони гривень. Детективи Бюро економічної безпеки у Чернівецькій області викрили недобросовісну компанію імпортера. Йдеться про фірму, яка спеціалізується на імпорті та реалізації кондитерських виробів. Керівник компанії умисно занизив митну вартість товарів, ввезених з Туреччини. Внаслідок таких дій державний бюджет недоотримав понад 7,2 мільйона гривень. У ході досудового розслідування збитки до скарбниці відшкодували. Директору товариства повідомили про підозру в умисному ухиленні від сплати податків у великих розмірах. Ворожі дрони – одна з найбільших небезпек на війні. Волонтерський штаб «Українська команда» оголосив масштабний збір на сіткомети, які здатні знешкодити ворожі безпілотники.
На сьогоднішній день велика біда на фронті від дронів на оптоволокні, які не піддаються ребам. І ці сіткомети – один з найефективніших способів зберегти життя наших захисників. Наші бійці вже їх використовують на фронті, і ось відео з поля бою.
Відпрацював сіткомет «Пташка». FPV-шка збита.
Єдність буковинців не раз допомагала на фронті, адже кожна пожертва може стати тим внеском, який збереже життя воїнів. Долучитись до збору можна за реквізитами на екрані.
У Великому Кучурові відзначили активних волонтерів. Іменні подяки від Віталія Кличка отримали двоє жителів громади, які від перших днів війни долучилися до допомоги армії та місцевим жителям.
Столярчуку Миколі Івановичу за вагомий особистий внесок у розвиток волонтерського руху, зміцнення обороноздатності держави та активну громадянську позицію від Віталія Володимировича Кличка.
Попри активні освітянські будні, Микола Іванович встигає допомагати і військовим, і мешканцям громади.
Дуже активний вчитель фізкультури, багато займається з дітками, прививає любов до спорту, бере участь у змаганнях. Його вихованці отримують дуже багато різних нагород, різного виду спорту. Насамперед велику увагу заслуговують тільки оці подяки і кубки, і медалі, і нагороди різні.
Вчителює вже 12 років, а колись навчався тут сам. Нині ж навчає нове покоління учнів.
Працюю вже тут 12 років, навчався в цій школі і так залишився працювати в цій школі.
Буковинець розповідає, чимало корисних змін відбулось в освіті протягом останніх років.
Чи зараз у нас як є нова українська школа, де дітки залучаються більше до ігрового матеріалу, до ігрових різноманітних ігор, не тільки змагальних, а дружніх, як то кажуть, щоб вони були разом з одною командою і допомагали один одному.
У школі активно впроваджують нові спортивні проєкти.
Цього року в нашій школі запроваджений проект президента України «Пліч-опліч» змагання, і ми приймали участь з футзалу серед дівчат 5-9 класів. І наша команда школи посіла друге місце в обласному етапі.
Іменну подяку Віталія Кличка також отримала Томащук Галина. Київський міський голова відзначає усіх, хто допомагає наближати перемогу. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь. Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!